Вітаємо з України на відкритому новини у студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Нікопольщина продовжує потерпати від ворожих атак. Пізно ввечері окупанти вдарили з важкої артилерії по Червоногригорівській громаді. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки уточнюють рятувальники. Але небезпека не лише в обстрілах. Сьогодні в Нікопольському та Криворізькому районі проходять масштабні навчання на випадок теракту на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. ДСНС, поліція, Нацгвардія, медики та інші служби і відомства відпрацьовуватимуть спільні дії. Акцент на плані евакуації населення. Мешканців, які стануть свідками навчань, просять не панікувати і пам'ятати. Це тренування, наголосив очільник ОВА. В громадах Нікопольського та Криворізького району продовжують працювати над проєктами, що забезпечать місцевих водою. В Марганці бурять свердловини і прокладають водопровідну мережу у Запорізькому напрямку. А поки збільшують кількість пунктів видачі води. Наразі у місті працюють 46 точок, говорить місцевий голова Геннадій Боровик. Складна ситуація з водопостачанням і в Кривому Розі. Там реалізують 4 проєкти. Наразі вже 21-й день Кривий Ріг живе на резервах з південного водосховища. Воно забезпечує водою 70% міста, і води там стає дедалі менше, а поповнювати запаси немає звідки.
Каховського водосховища практично немає. Тому треба час, і кожен криворіжець має допомагати всьому місту економити воду. Зі зрозумілих причин у місті діють певні обмеження, але діє підвіз води та відкрито вже 405 колонок для її набору у різних районах міста.
Громади Криворізького району, де найбільші проблеми з водопостачанням, отримали в тимчасове користування 24 ємності об'ємом 1000 літрів. Їх від Мукачевого передали до 6 громад. Бочки для зберігання питної води розмістять в амбулаторіях, сільських радах, дитсадках. А Грушівська громада, що першою залишилася без централізованого водопостачання, має тепер ще й 4-тонний водовоз. Він приїхав з Черкас. 6 кілограм риби, що могли стати смертельними. Через підрив Каховської ГЕС на Дніпропетровщині другий тиждень діє заборона на продаж риби, говорять в обласній військовій адміністрації. За чорними реалізаторами на офіційних та стихійних ринках полює поліція і Держпродспоживслужба. Вони вже провели понад півсотні рейдів. Порушення зафіксували у Синельниківському та Криворізькому районах. В ОВА зазначають, перевірки ринків триватимуть до повної стабілізації ситуації на постраждалих територіях.
Були проведені великі міста, це Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське, Покровськ, тобто практично всі великі міста, а також Синельський район. Тобто було відпрацювання. За це складено було 3 протоколи.
А в Дніпрі продовжують перевірку укриттів. Одне з таких є і в 115-й школі АНД району. Доступ до нього цілодобовий, кажуть у міській раді. Під час повітряної тривоги в укритті можуть перечекати небезпеку не тільки учні та вчителі, а й мешканці, які проживають поруч з навчальним закладом. Сховище розраховане на 1100 людей. Воно має запаси питної води, генератори та вогнегасники.
Наше укриття обладнане, є санітарні кімнати, 4 санітарних кімнати, 3 запасних виходи, є кімната медичної сестри, в якій є всі наявні медичні медикаменти, є куточок для дитини, куточок психолога, є стійка із книжками, де діти можуть себе якось забавити.
Ще чотирьох ворожих поплічників викрили на Дніпропетровщині. Усі мешканці Павлоградського району. Вони заперечували збройну агресію РФ, захоплювалися кремлівським режимом і вихваляли дії окупантів. Крім того, у своїх соцмережах постійно викладали пости, що дискредитували українську владу. Серед зрадників – екс-працівниця органів місцевого самоврядування та співробітниця міського відділу освіти. Підозрюваним повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність».
Ще двоє мешканців Павлограду підтримували кремлівський режим та розповсюджували в інтернеті антиукраїнські наративи. Контент переважно отримувався з проросійських пабліків та інтернет-ресурсів. Зловмисники у соцмережах дискредитовували українських військових і закликали до співпраці з окупаційною владою на тимчасово захоплених ворогом територіях нашої держави. У коментарях переважали меседжі щодо скорішого приходу руського миру на Дніпропетровщину.
Вдвічі дорожче купували продукти. На Дніпропетровщині судитимуть двох співробітників Центру соціального обслуговування. Їм закидають розтрату майна, вчинену у великому розмірі і в умовах воєнного стану. За даними слідства, торік у березні директор, змовившись зі співробітником, який відповідав за публічні закупівлі, розробили схему закупівлі продуктів малозабезпеченим жителям Новомосковська. Вони уклали угоду на поставку м'ясних консервів за ціною 135 гривень за банку, при ринковій 73 гривні. Збитки міському бюджету майже мільйон гривень. Тварини, які помирають у воді через підрив греблі Каховської ГЕС, це не нічний кошмар чи страшилка, а українські реалії. Проте з цими реаліями не готові миритися наші люди. Дніпровська ветеринарка поїхала до Херсону через день після катастрофи. Загалом вже врятувала майже 35 котів та 25 собак. Допомагали спасати свої життя і самі чотирилапі.
А это наша спасительница. Мы когда ее грузили в переноску, я увидела, что эта малышка кормила, и, скорее всего, у нее есть где-то детки. Но мы ее нашли без деток. Вот. И у нас было семеро котят, совсем малюсеньких, новорожденных. И эта малышка, мы посадили этих котят к ней, она их приняла, она их довезла, она их выкормила, она их согрела. Інколи коти своїх кидають, новонароджених котят. А эта кошечка приняла семерых совершенно чужих.
Сюжет про ветеринарку-волонтерку та її херсонських підопічних дивіться у вечірньому випуску новин. Вчились, розважаючись. До Дня Конституції Дніпровський планетарій влаштував для дітей івент «Ноосфера STEAM Day». Це абревіатура слів наука, технології, інженерія, мистецтво, математика. Саме цим дисциплінам навчали дніпрян в ігровій формі. Маленькі дослідники прослухали цікаву космічну лекцію, змайстрували власну ракету, а також створили та запрограмували робота на майстер-класі з робототехніки. А наостанок прикрасили парк, де навчалися і розважалися патріотичною арт-мозаїкою.
Ми підтримуємо дітей через низку освітніх, культурних заходів, у тому числі одна з наших ініціатив – це конкурс дитячих малюнків на космічну тематику «Ноосфера Space Up Challenge». І саме з робіт цих учасників цього конкурсу створена мозаїка, яка зараз експонується у парку Гагаріна.
Цікаві майстер-класи проходять, он там робототехніка є. Якраз младший брат прийшов сюди, да.
А, ви сім'єю, да?
Ну да.
Атмосфера Провансу. Всього в 30 кілометрах від гаміру за міської метушні за містом причаївся куточок релаксу. У Новомосковському районі буяє лавандове поле. Бузкова плантація, мов магніт, притягує охочих зробити гарні світлини та насолодитися насиченим ароматом.
Якщо чесно, я вперше на лаванді взагалі в житті. Дуже гарно пахне, вона така красива. В наших реаліях життя хочеться чогось яскравого, хочеться чогось творчого і приємного.
Це дуже великий релакс. Цей аромат, гул пчіл. Дуже-дуже гарно. Річка, лаванда, коханий, дві собаки. Що ще потрібно? Букетики кожній подруги. Маленький кущик додому обов'язково. Це дуже така пам'ятка буде на усю зимку.
Фіолетове море налічує понад 200 кущів лаванди. Їх висадили 5 років тому. Попри війну, власники поля продовжили свою справу.
Є різні сорти. Ми вибирали такі сорти, щоб росло у нас. Щоб це було і на землі, і на глині, і на піску, та десь як у полі, десь там у Криму. Тобто Крим ми привезли до себе сюди. Сорти тут кримський сорт є, є такий український і є такий, як знаєте, от сільський свій домашній.
І це була остання інформація на цю годину. Далі не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з «Відкритим». Хай щастить.